Саме Широківській громаді зараз передається один автомобіль. Цей автомобіль куплений по програмі якраз наслідків ліквідації підриву Каховської ГЕС, а саме виділені коштів від Кабінету міністрів України. Загал у нас 5 таких автомобілів буде передано всім громадам нашим.
На жаль, в повній мірі провести заходи з усіма святкуваннями не дає провести безпекова ситуація, але громади Василівського району, голови та керівники знаходяться тут, підтримують своїх людей. Сьогодні велике також свято для Василівського району.
Після підриву Каховської ГЕС такі автомобілі будуть в пригоді. Це на сьогоднішній день одне з найголовніших завдань, щоб люди у нас не страждали після цього.
Дякуємо, Леонід Анатолійович.
На жаль, більшість сел, населених пунктів нашої громади не має централізованого водопостачання, тому це дуже буде нам в нагоді для доставки води в населений пункт.